Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України, представник фракції «Удар» Віталія Кличка, Валерій Карпунцов. Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю вас.
Пане Валерію, насправді хотілося б з'ясувати, що відбувається довкола змін до Конституції, тому що от напередодні ми всі прочитали із засобів масової інформації, що робоча група не збирається, тому що в опозиційних сил на сьогодні різне бачення внесення змін до Конституції. Що насправді, чи є єдина позиція відносно конституційного процесу?
Знаєте, Народ завжди мудріший і послідовніший своїх правителів. Тобто, що я хочу сказати, давайте відділимо грішне від праведного. Є вимога громади. Ті вимоги, які і на Київському вічі, і по всій Україні звучать, є вимога повернутися до Конституції 2004 року, тобто зменшити ті диктаторські повноваження, які є на сьогодні, які є основним гнобителем прав громадян. Робиться це у два способи, можливо, у два. От дивіться, у нас є основний документ, Конституція, да? Написано: Конституція – основний з великої букви, закон з великої букви України. Якщо ми відкриємо 150-ту статтю Конституції, яка регламентує діяльність Конституційного суду, то тут сказано, що до компетенції, до повноважень Конституційного суду, перевірка конституційності належать закони з маленької букви та інших правових актів. Тобто повноважень Конституційного суду у 2010 року перевіряти на відповідність Конституції діючу Конституцію не було. Відповідно, це рішення нікчемне. Це все рівно, що прем'єр-міністр взяв, надрукував текст постанови Кабінету міністрів, за слідчим підписом печаткою, оприлюднив і сказав, що це постанова Кабміна. Хоча Кабмін не збирався і члени уряду за нього не голосували. Відповідно, є два способи швидкого вирішення цього питання. Це або прийняття, як завгодно назвіть, акт, меморандум, конституційний договір, документу, який би цей факт констатував би. І друге, що найважливіше, що стало причиною гноблення, це прийняття тих законів, які були в парламенті зорганізовані на виконання цього рішення 10-го року Конституційного суду. А це 226 голосів. 226 голосів, 70, десь порядка 73, по-моєму, цих законів, вони скасовуються, і ми знаходимося в правовому полі Конституції 2004 року. Це головне. А, до речі, я хочу вам сказати, що я цікавився офіційно як народний депутат, на підставі чийого розпорядчого акту були надруковані офіційне видання Конституції 96-го року. І в електронних ресурсах, і надруковані. Мені прийшла офіційна відповідь, що ніхто не давав ніяких жодних розпоряджень, ніяких документів. Це виходить так, це працівник сам, чи то в базі вбив текст, чи то надрукував працівник типографії. Така дивна ситуація. Вона свідчить про що? Про зговір влади з метою узурпації її. І є другий процес, це вдосконалення Конституції, це довгий, Досить тяжкий конституційний процес, який відповідно до 13 розділу Конституції займає чимало часу.
Це саме має займатися робоча група, яка створена?
Оце якраз цим має займатися робоча група, фахівці, конституціоналісти, тому що це основоположний документ, це суспільний договір між громадою і державою. Задля чого? Задля того, щоб права громадянина не були порушені і держава працювала на своїх громадян, а не навпаки. Республіка, а ми є республікою, це не благо частного, а благополуччя всіх громадян.
Пане Валерію, якщо все так просто, схвалюється політико-правовий акт, то чому от минулого тижня, коли був пленарний час, цього не зроблено?
Є два кроки. Перший – це, як ви кажете, акт. Другий – рішення Конституційного суду. Сам Конституційний суд, в принципі, вправі переглянути. Тобто у влади є на вибір декілька варіантів швидкого повернення. А те, що зараз не відбувається цього, свідчить про небажання влади йти на поступки громадянам.
Тепер відносно того, що, знову ж таки, посилаючись на засоби масової інформації, порівняльна таблиця, є різні бачення, яким чином вже другий етап втілювати в життя, після того, як, сподіваємось, парламент прийме рішення по поверненню Конституції до 2004 року. Так само багато було сказано і написано, що немає спільного бачення фракції «Удар» і фракції «Батьківщина».
Ну, дивіться, є фракції в парламенті, політичні партії, відповідно, є «Батьківщина», є партія регіонів, є «Свобода», є «Удар». Це всі різні партії, є Комуністична партія. У кожної з партій є своя ідеологія. І от бачення Конституції кожної з партій якраз ґрунтується на ідеології. Ми отримали порівняльну таблицю від «Батьківщини» і «Свободи», узгоджену між ними. Навзаєм дали наше бачення Конституції. Зараз ідуть перемовини, іде узгодження позицій. Чи ми будемо танцювати над цим варіантом, чи, можливо, інший якийсь варіант буде запропонований. Але все ж таки хочу звернути увагу, не треба путати грішне з праведним. Є термінові вимоги громади, які нічого не вартує зібратися на пленарне засідання, провести їх 1, 2, 3, скільки необхідно, і повернутися в правове поле. До речі, ми сьогодні в правовому, де юре, в правовому полі Конституції 2004 року. Тільки законами цими підкоригували ситуацію так, що, виходить, ми живемо по Конституції 96-го року.
Оскільки в основному зараз чуємо критику повноваження Інституту президента України, то у вашому варіанті яким чином скоротити ці повноваження? Яким чином бачите?
Знаєте, це видно парадокс, тому що дивляться всі на повноваження проєктуючи особу. Да? От бачимо Януковича, повноваження президента, бачимо Рибака, повноваження Ради. Але, ну, зрозуміло, що Це невірно. На Конституцію треба дивитися на цілісний документ, тому що в нас є виконавча, законодавча, судова влада. У нас є права, ну, до яких ми, слава Богу, зараз зміни не вносимо, хоча також необхідність є. Є правосуддя, треба дивитись комплексно. Для чого? Для того, щоб механізм Конституції був такий, щоб був баланс влади і був механізм стримань противаг. В даному випадку президент як гарант Конституції, гарант територіальної цілісності і, звичайно, головнокомандувач є якраз тією особою, яка у разі критичних ситуацій може збалансовувати гілки влади, у разі, якщо вони починають втручатися в діяльність один одної. Ми знаємо, на сьогодні у нас судова влада повністю залежна від виконавчої, від президентської, і Верховна Рада хоче влізти в судове повноваження, і Кабінет міністрів в свою чергу, або Кабінет міністрів в діяльність Верховної Ради, тобто повна дисфункція. Цього не повинно бути. За нашою редакцією Конституції, давайте почнемо з наступного. Прокуратура. Цікаве питання. Генеральний прокурор і система. У нас цей розділ відсутній взагалі. Ми прокуратуру інтегруємо в розділ правосуддя і безпосередньо обмежуємо виключно чіткими повноваженнями. Це нагляд за слідством, це представництво держави і громадянина інтересів в суді. В даному випадку це, ну, зрозуміло. І державне обвинувачення. Все. В даному випадку тоді посада генерального прокурора вже під час перемовин набуває іншого значення. Якщо ми маємо повноваження законодавчого органу і виконавчої влади, і президента при участі формуванні команди Кабінету міністрів, у нас своє бачення. От, звичайно, до речі, я хочу сказати, що суди ми виводимо з-під будь-якого впливу. Ні законодавча, ні виконавча влада, ні президент не мають права втручатися в діяльність судової влади. Бо ви розумієте чітко, якби у нас на сьогодні був справедливий суд, неупереджений і на якого не можна було б тиснути, в нас би все ж таки не було б такого спротиву, права на спротив, яке є у кожного громадян, такого спротиву проти державної влади. Цього б не було. Наразі несправедливий суд, всі знають, що треба дати хабар, щоб виграти справу, починаючи від поділу межі, закінчуючи досить суттєвими судовими тяжбами.
От ключова позиція.
Так от,
Хто пропонує кандидатуру Кабінету міністрів?
дивіться, я зараз вам розкажу нашу позицію, вона досить є цікавою, є новела.
Президент чи Верховна Рада?
Ми вводимо таке поняття, як вотум довіри Кабінету міністрів. Сформувався парламент. Президент оголошує можливу кандидатуру прем'єр-міністра. На протязі 14 днів ця особа формує команду.
і готовить програму дії уряду. Пропонується парламенту. Парламент на протязі 4 днів визначається, підтримує він цю кандидатуру, не тільки кандидатуру, а весь уряд, і схвалює програму чи ні. Якщо парламент не схвалює, парламент формує кандидатуру прем'єр-міністра. І знову ж на протязі 14 днів формується команда урядова, готується програма, і парламент приймає рішення стосовно цих персоналій. Якщо і в даному випадку знов-таки парламент не затверджує уряд, президент знов пропонує кандидатуру, цей кандидат формує команду, програму, йде в парламент. Президент каже, якщо ви не можете 226 голосами прийняти, прийміть хоча б простою більшістю. Простою більшістю від присутніх. І якщо в разі і цьому немає схвального рішення, ну то ви розумієте, що парламент не дієздатний, президент розпускає парламент.
Перевибори.
От така конструкція.
А формалізація коаліції, відповідно, немає такої.
Ми відходимо від поняття коаліції, у нас поняття парламентська більшість. Що таке коаліція? Не треба надмірне втручання. Для чого робилася коаліція? Для надмірного втручання в роботу виконавчої влади. Немає. У нас виконавча, законодавча, судова. Це абсолютно різні гілки влади, і чим менше буде втручання однієї влади в іншу, тим стабільніше в нас будуть суспільні відносини. Верховна Рада звільняє міністрів, призначає замість вибулих. Це робить Верховна Рада, це не робить президент України. Але не потрібно ніяких коаліцій. Є більшість, є уряд, який бере на себе відповідальність за справедливий розподіл ресурсів, за дотримання прав громадян. От, будь ласка, є Верховна Рада, яка нормотворить, є президент як гарант територіальної цілісності, дотримання конституційних прав громадян, який над ситуацією і має певні важелі для збалансування у разі її виходу поза межі правового поля.
Президентська вертикаль, як вона виглядає в вашому варіанті? Адміністрації залишаються чи не залишаються?
Адміністрації знаходяться в вертикалі Кабінету міністрів України. Тобто голів адміністрації призначає уряд, уряд призначає. Самі адміністрації формуються головами адміністрації, як робочі органи. Інше в нас чітко прописане бачення по місцевому самоврядуванню. Тобто це реальне право і спроможність громад управляти на власній території власними ресурсами.
Угу. Головне фінанси.
Бюджет формується знизу.
Угу. Органи місцевого самоврядування.
Да, і бюджетом розпоряджаються саме громади, не обласні адміністрації. В обласних адміністрацій таких функцій немає.
Угу. Пане Валерію, от ваш колега Ростислав Павленко пише, що відповідно до тих новацій, які пропонує ваша політична сила, то в парламенті потрібно буде голосувати для того, щоб прийняти той чи інший закон, не 226 голосів, а 270 голосів. Це дійсно так?
Да, у нас, до речі, це теж одна із новел, яка вводиться, це поняття конституційних законів. Це закон про регламент Верховної Ради, це закон про Кабінет міністрів, це закон про Державне бюро розслідування. Тобто ті закони, які регулюють діяльність конституційно визначених інституцій. І вони приймаються дійсно, як ви сказали, 270, понад 270 голосів.
Угу. Відносно регламенту, в якому варіанті має бути регламент парламенту?
Закон, звичайно, звичайно.
Закон, так?
І про те, що ми перед цим з вами говорили, це закони, але закони конституційного рівня. Да, для того, щоб менше було втручання і підлаштування під політичну ситуацію. До речі, керівників урядових органів, центральних органів виконавчої влади призначає уряд. Уряд, не Верховна Рада, за нашою редакцією. Щоб було найменше втручання одної гілок влади до інших.
Угу.
Тобто казати, що ми збільшуємо повноваження президента, я думаю, це, ну, набагато перебільшено. Ніхто не збільшує, ми збалансовуємо, намагаємося збалансувати конституційні процеси в суспільному житті.
Угу. Ну і ще одна позиція відносно кандидата в президенти. Він має проживати на території України.
До речі, досить слушно ви зауважили.
Тому що ця норма, так.
Ви знаєте, що основним надбанням особи, від якої особи, яка має набір прав, це громадянство. Тобто ти громадянин України, відповідно, ти маєш набор тих прав, яких тобі гарантує Конституція України. І в даному випадку виглядає досить сумнівним і нелогічним прив'язка до обмеження громадянина правом проживання на тій чи іншій території, чи то територіальної одиниці, чи то регіону, чи то всієї держави. Да, в нас дійсно повністю право обирати і бути обраним прив'язане до перебування особи в громадянстві. Виключно не проживання на території, а перебування у громадянстві. Тобто, скільки ти часу був повноправним громадянином України. До речі, також хочу зауважити, що всі виборчі процеси, це вибори і президента, і Верховної Ради, і до органів місцевого самоврядування, всіма процесами за нашою редакцією Конституції займається виключно ЦВК. Ніяких місцевих виборів Верховна Рада не повинна призначати. Ви бачите, що в нас яка вакханалія.
Угу.
Ніяких виборів президент не повинен оголошувати. Все це робить ЦВК відповідно до закону, який чітко прописує ці процеси.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую щиро.
Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був народний депутат України, який представляє фракцію «Удар» Віталія Кличка, Валерій Карпунцов. Залишайтеся з нами, до побачення.